Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді один з недооцінених тракторів японського виробництва, трактор довгої бази Yanmar AF-22. Давайте ближче познайомимося з комплектацією цього трактора. Одразу показую стан. Зверніть увагу на надзвичайно потужний передній міст, особливо як для моделі 22 кінських сил. Передня резина вже стоїть тут нова, розміром 6 на 14. Позаду стоїть резина японського виробництва розміром 9,5 на 22 з гарним протектором. Комплектується даний трактор підсилювачем керма, реверсом. Кермо можна регулювати по висоті, 4 рівня понижаючої передачі. На понижаючих можна вмикати оберт на місці. 5 швидкостей на вал відбору потужності, одна з яких назад. Рідне сидіння. Є також резервуар для інструментів, каркас безпеки, кран гідравліки, рычаг перемикання приводу, задній або повний. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Потужне трьохточка. Фреза з робочою зоною 1,60 м. І всі 1,60 м тут закріплені шикарні товсті японські ножі. Боковий гідроциліндр для керування кута нахилу фрези. І ще є додатковий циліндр для керування фартуха. Так, механічна коробка передач, блокування диференціалу і керування гідроциліндрами. Що у нас тут є? Керування навіскою вверх-вниз, керування боковим гідроциліндром, керування додатковим гідроциліндром, плаваючий режим. І цією кнопкою можна ще вибрати, який саме режим плаваючого режиму ви хочете вибрати. Контроль глибини і під яким кутом, щоб плаваючий режим працював. Ця кнопка відповідає за безпечний режим. При включенні задньої передачі Yanmar не тільки буде видавати звуки, щоб всі берегли себе, а також буде ще піднімати фрезу. Ось так буде зручно. Заливна горловина для баку. Бак тут майже на 30 літрів. Тут з цієї сторони є резервуар і з другої сторони ідентичний. Так, ось такий має вигляд. Трактор масивний, великий. Його маса приблизно 1200 кг. І при цьому палива він витрачає від 1 до 5 літрів в мотогодину. Ну що ж, сідаємо в даний трактор, прогріваємо свічу накалу і заводимо.
Пробіг у даній моделі 902 мотогодини. Давайте послухаємо сигнал. Сигнал працює і дуже приємний для наших вух. І так, переходимо до навісного обладнання. Для цього опускаємо фрезу. Коли вона опущена, можемо увімкнути вал відбору. Давайте зразу з максимума. Йдемте подивимося, як там що працює. Так, кардан крутиться, а ножі працюють. Прекрасно, прекрасно. До речі, зверніть увагу на габаритні вогні. Фари я також увімкну. Вимикаємо вал відбору. І давайте ще покеруємо циліндрами. Можна кут нахилу регулювати. Ось так. Порівняємо по горизонту. І можна ще керувати ось цим циліндром. І ось так буде змінювати своє положення фреза. Що досить таки зручно. Ось так. Ще у нас тут є пам'ять. Ось так ми її піднімаємо, фреза піднімається. Опускаємо, фреза опускається. І давайте ще раз. Туди і назад. І ще давайте перевіримо безпечний режим. Фрезу ми опустили, безпеку включили. Сідаємо в трактор, вимкнемо передачу. Ось так, на нейтральному положенні. І реверс вмикаємо назад. Ось фреза піднімається автоматично. І ми чуємо звук, який всіх застережує не наближатися до трактора, тому що він буде рухатись назад. І давайте ще подивимося, що в нас тут під капотом. Закріпимо. І знімуться бокові кришки. Знімаються вони дуже легко, і ми можемо одразу відкривається доступ до двигуна. Вихлоп чистий. Тут у нас розширюваний бачок, генератор, глушитель також в гарному стані. Повітряний фільтр, масляний та паливний ми вже замінили.
Знову повторюємо рухи обуху вітречку. Паливний фільтр і масляний фільтр. Нові, замінено. Тут ми бачимо щуп для перевірення рівня мастил. Заливна горловина. Ось у нас три форсунки, там три свічі накала. Двигун працює рівно, чітко. Ось перевіримо ще чорний шланг, відповідає за картерні гази. Білого диму не видно. Без картерних газів. Ось так. Ну і глушиться трактор ключем. Супер. Заглушили. Маса даного трактора приблизно 1200 кг. І при цьому паливо він споживає від 1 до 5 літрів мотогодину. Трактор зручний, комфортний і найцікавіше ціна. Ціна на дану модель, яка зараз знаходиться у Вінниці, у комплектації, яку щойно вам продемонстрували, 7800 умовних одиниць. Це з нашою доставкою вам додому і в комплекті з фрезою. Переходьте на наш сайт, щоб знати актуальну ціну на дану модель. Також, якщо вона вас зацікавила, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів потужності на різний смак. Тому не гайте часу та скоріш заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. У нас гарний вибір японських міні-тракторів. До зустрічі, очікуємо вас!